Гектарів. Е, Джерелом водопостачання як на міста Вінниці є як на річка Південний Буг, притом як на річка Південний Буг ділить на місто Вінниці на дві равноцінні частини. І в період інтенсивного будівництва житлового та промислового, це територія як правобережна, ну, от, виникла необхідність, ну, в принципі, як, ну, забезпечити як, ну, централізоване водопостачання ну, правобережних ну, частинах. Ну, от, у сімдесят шостому році як, ну, був побудований Дюкіний переход. Ми тут дивимося, як, ну, він знаходиться, як, ну, який працював до тисяча дев'ятсот дев'яносто року, ну, він працював, ну, практично всі нормативні терміни експлуатації, ну, і ну, не від, була відсутня як, ну, гарантована, гарантоване забезпечення як, ну, тих об'ємів, які ну, потребувало місто. Виникла ну, така непроста задача, тому що ну, Дюкиний переход проходить ну, по дну річки Південний Буг, ширина на річки ну, біля ну, трьохсот метрів, ну, і е, підприємством ну, була замовлена ну, проектна документація, ну, розроблена на Харківським інститутом ну, по заміні на даного дюкиного переходу. Ну, от, і коли порахували, в принципі, кошторисну вартість традиційним методом заміни на дюкиного переходу, ну, вартість складала ну, біля ну, десяти мільйонів. На той час, ну, в принципі, це була колосальна сума, ну, в принципі, ну, і практично знайти її в рамках підприємства, на інші джерела, ну, практично було то неможливо. Проблема як є, почали ну, от, вивчати, ну, в принципі, ну, різні технології.